Вітаю! Отже, ми далі продовжуємо цикл наших занять нерівності в ен ем те. Сьогодні нас чекає нерівності з модулем. Дякую, хто вже долучився до наших просмотрів, до наших розв'язань попередніх відео, які будуть посилання в описі до цього відео. І долучаємося далі. Не забувайте відмічати колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Дякую за підписку, ставте вподобайки. І приступаємо.
І за практикою почнемо з найпростішої нерівності. Модуль х менше трьох або модуль х більше трьох. Для цього ми пригадаємо наше означення модуля. У нас модуль А – це дорівнює додатньому числу, якщо а більше або дорівнює нулю, і від'ємному числу, якщо а менше за нуль. Тобто у нас під знаком може стояти як від'ємне число, так і додатнє число. Вони так само будуть давати одне те саме число три. Що таке модуль з точки зору геометрії? Це відстань від нашого числа до нуля. Тобто відстань від трьох до нуля – це три одиниці, і відстань від мінус трьох до нуля – це знов три одиниці. Тому, розв'язуючи нашу нерівність і дивлячись на те, що модуль може приймати значення мінус три або три, відмічаємо на числовій прямій наші точки, вони будуть виколоті в залежності від нашого строгого знаку, і крайній правий плюс, далі чергуються знаки, ми обираємо, що менше нуля – це знак мінус, від мінус трьох до трьох, дужки круглі. Якщо у нас х більше трьох, ми можемо скористатися цим тим же самим малюнком і визначити, але тепер вже взяти кінці, і це буде від мінус нескінченності до мінус трьох і від трьох до нескінченності. Ось так ми можемо оформити наші відповіді. І ось тут ви можете для себе позначити або якось запам'ятати, що якщо менше, якщо модуль у нас менше деякого числа, це означає, він лежить всередині від від'ємного до додатнього значення. А якщо модуль у нас більше заданого числа, то ми беремо кінці наших е, проміжків, тобто від мінус нескінченності до від'ємного числа і від додатнього числа до плюс нескінченності. Ну, давайте наступний приклад розберемо. Отже, два модуль х більше п'яти. Наша задача при розв'язанні нерівності з модулем зробити так, щоб модуль був без всяких коефіцієнтів, тобто, можна сказати, в лапках чистий. Модуль х більше, п'ять ми ділимо на два, тому що множення протидія ділення. Модуль х більше двох з половиною. Знов-таки за означенням модуля у нас х може приймати значення від'ємне мінус два з половиною і додатнє два з половиною. На проміжках це буде виглядати як зазвичай. І якщо ми запам'ятали той спосіб, то знак більше нам говорить, що нам треба взяти кінці. Тобто х належить від мінус нескінченності до мінус двох з половиною і від двох з половиною до нескінченності. Продовжуємо. Ускладняємо нашу задачу і бачимо, що у нас, по-перше, стоїть двійка, по-друге, не просто х під знаком модуля, а якийсь ще вираз. Але давайте розбиратися по порядку. Спочатку ми знаходимо значення модуля х додати шість. Менше вісім поділити на два. Далі модуль х плюс шість менше чотирьох. Тепер рекомендую записувати і знаходити так звані нулі нашого, нашої нерівності і нулі модуля. Це означає, що з одного боку наш модуль дорівнює додатньому числу, а з іншого боку від'ємному числу. Тобто це те, що ми і в минулих розглядали, але тепер вже ми не просто х говоримо чотири і мінус чотири, а той вираз, який стоїть під знаком модуля. Переносячи туди-сюди вліво-вправо, у нас перше значення мінус два, а друге значення мінус чотири мінус шість буде мінус десять. Для перевірки, для того, щоб ви побачили, чому саме так. Коли ми мінус два підставимо сюди, у нас вийде, що тут буде чотири. А модуль чотири, да, підходить. Так само мінус десять сюди підставляємо. Мінус десять плюс шість – це модуль мінус чотири, а це знов чотири. Відповідно, тепер вже на знайдені точки ми відмічаємо. Не забувайте правильний порядок, мінус десять лівіше. Знаки розставили, відповідно нашої нерівності обрали, що це буде серединка, тобто від мінус десяти до мінус двох. І ось тут я дам ще додаткове завдання в такому плані, що треба з цього проміжку вибрати цілі числа і знайти їх суму.
Перераховуємо. Перше число мінус дев'ять буде, тому що мінус десять не входить. Далі мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три і, мабуть, ми тут зупинимося, тому що мінус два вже не підходить. Далі нам треба додати десять, десять, тобто мінус десять і ще мінус десять, мінус сімнадцять, мінус тридцять сім і мінус тридцять сім мінус п'ять, мінус сорок два. Ось так можна ще додатково визначити питання в цьому нерівності. І сьогодні ще я хочу розглянути нерівність, яка має під знаком модуля квадратний тричлен. Знов, тут простіше, оскільки нуль. Тому нам для нашого виразу, для нашого розв'язання треба знайти нулі модуля. Тобто ми наш вираз прирівнюємо до нуля. Далі вієта, вона проста і швидка, а ви знаєте, в ен ем те кожна секунда на рахунку. При е, добутку дає число чотири, при сумі п'ять. чотири – це один помножити на чотири. А якщо їх додати, це буде п'ять. Все, ми знайшли наші нулі. Далі відмічаємо точки, вони будуть в нашому випадку закрашені один, чотири. Розставляємо знаки, і можна було запам'ятати, якщо більше, то беремо кінці. Тобто у нас х належить від мінус нескінченності до одного в цьому разі включно, і від чотирьох включно до нескінченності. Що я хочу сказати на останок. Нерівності з модулем не так вже і складно розв'язувати, якщо ви розумієте саму означення модуля, що це може бути під знаком модуля або додатнє, або від'ємне значення, і від цього, відштовхуючись, розв'язуємо певну нерівність. Не забувайте
Підписуватися на мій канал, щоб дізнаватися все більше і більше нового і красивого про математику. Успіхів вам на ен ем те! Дякую за те, що підписалися, і до наступної зустрічі!